Я став на молитву, щоб Богу сказати, що я би хотів би від нього прийняти. Та поки я згадував, що мені треба, задумавшись очі, підвів я до неба. Побачив там сонце, що лагідно сяє, а поміж хмаринок вітер гуляє. Дерева гілками мене вітають, і пташки веселі пісні співають. Я бачу, як Бог нас усіх полюбив, для тебе і для мене красу цю створив. І вирішив я, не буду просити, а в кожній молитві буду Бога хвалити.
Слава Богу за усе, що маю, День подяки Його прославляю, за любов, за ласку і за милість, і за всі Його благословіння. На свято жнив прийшла і я, зі мною вся моя сім'я. Подяку Господу складаєм за всі дари, що нині маєм. Ми святкуєм нині День подяки, хвалим Бога за дари всілякі. І хоч я іще така маленька, тож прославлю Його всім серденьком.
Я хочу всім серцем подякувати Богу, бо стільки хорошого має від нього. За сонечко в небі, що гріє і сяє, за хліб і цукерки, що я полюбляю, за ліжко, в якому так солодко спати, за наших турботливих маму і тата, за іграшку любу, за друзів, за книжку, за те, що бачу собачку і кішку, за церкву, в яку залюбки я ходжу, я дякую Богу своєму скажу.
Овочі та фрукти бачу на столі, скільки їх багато, великі і малі. Це подяка Богу за дари землі, хоч вони є різні, великі і малі. І себе приношу Господу як дар, Він є мій Спаситель і усього цар.
Раз.
Прекрасні ці плоди, що в своєму серці маєш, там ростуть вони завжди. Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, всі плоди благословіння, радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, всі плоди благословіння. І поглянь навколо себе, на красу, що дав нам Бог, Він показує для тебе цій красі свою любов. Якщо Господа полюбиш і відкриєш серце ти, дарувати щедро будеш тільки добрі всі плоди. Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, всі вони благословіння, радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, всі плоди благословіння.
Хай плоди духовні у серцях зростають, щоб було на світі більше доброти. Всі вони від Бога нам допомагають, всіх людей любити, віру берегти.
Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, всі плоди благословіння, радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, всі плоди благословіння.
Порахувати, порахувати, ем, порахувати важко милості Господні. Їх так багато, їм нема кінця. І ми спішили у цей день сьогодні, щоб прославити нашого Отця.
Він любить нас у кожну пору року, де б не були ми кожен день і час. І якщо славить Господа природа, то як народ його може мовчать?
З подякою ми Господу приносим слова і жертви наших вуст. І знову Бог благословив цю осінь, і знову в нас палає Божий дух.
І знову на столах є вдосталь хліба, стільки фруктів, овочів лежать. Я знаю, що усіх Христос нас любить, я знаю, що Господь благословить.
Я бачу його милості щоденно і піклування батьківське святе. І скільки б не було проблем у мене, він завжди потурбується про все.
Чому ж тоді в цей день хвали й подяки, мій друже, ти засмучений сидиш? Невже не хочеш ти хвали віддати тому, хто йшов на хрест тебе спасти? Хай розцвіте душа твоя дарами, і плід любові хай зросте у нас, щоб славить Бога серцем і устами, і сповіщать про нього кожен час.
Ціна випробування, що послав тобі Господь, і через всі страждання сам сміливо ти проходь. Тебе він проведе і сили дасть перенести все, що трапиться в житті. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєві морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Будь Богом в світі цьому, це найкраще для людей, бо скривдити нікому він не дасть своїх дітей. Життя твоє, як промінь, хай не згасне у пітьмі, так як сам Господь хотів. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєві морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Пильнуй завіт його і з цього.
Пильнуй завіт його і з цього шляху не звертай, цю істину велику зрозумій, запам'ятай, бо всі твої надії на майбутнє у житті здійснить він, будь певен ти. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєві морі ми не зустрічали, головне, що є любов.
Друже мій, скажу тобі, не бійся, не хвилюйся, краще понадійся. Ти щось зрозумій, що наш Господь сам тихий спокій принесе.
Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєві морі ми не зустрічали, головне, що є любов, головне, що є любов.